Мої хоєчки зустрічають цей ранок вже на кухонному підвіконні, тому що вчора посеред ночі мені приспічило їх сюди перенести. Я вийшла на балкон, зрозуміла, що дуже холодно, вже надто холодно, і тому довелося терміново їх забирати. І сьогодні ось тут вони вже в мене на кухні. Маленькі хойки ось я розмістила на ось цій етажерочці. Раніше на ній в мене жили фіалочки, тепер житимуть ось ці маленькі хоєчки. Ну, а з оцією взагалі сталася пригода. Я коли отак намагалася її сюди поставити, вона ось цими, бачите, гостренькими листочками тако вчепилася мені в рукав в'язаного светра і так на ньому і залишилася. Вона висмикнулася з ґрунту, тому що, ну, ґрунт дуже легенький, коренева система в неї, як виявилося, малесенька, і вона отако з легкістю вискочила з цього стаканчика. Ну і, звісно, довелося ще посеред ночі займатися її пересадкою. Ну і я повністю замінила їй ґрунт, вона росте вже в іншому. Ну, сподіваюся, що отака стресова пересадочка, можливо, піде їй на користь, тому що ця хоєчка мені дуже подобається, що в неї отакі товстенькі, цупкенькі листочки. А ось ця має тонесеньке листячко, це, по-моєму, лакуноза лаос. Колись вона мені приїхала на три листочка крихітних, довго сиділа на місці, ось тільки весною почала зростати, і погляньте, який довгий вус за цей період часу вона наростила. Дуже швидко росте, не знаю, думала, можливо, то її поживцювати і зробити пишною, тому що, ну, ось такий тонесенький пагін, якось так, не дуже. Матільдочка моя наростила ось тут новенький зростик, новеньку гілочку ростить, ось цю. Я вчора теж тако випадково це помітила. Продовжує тягнути ось цей вусик, тут листочки нарощує. А ось тут, друзі, я побачила, ось тут зараз я спробую показати, ось, якщо вам видно, то воно не видно. Зараз ось так. Ось, отак буде видно. Бачите, тут утворився крихітний ось такий молоточок. Він такий тверденький, цупкенький. Це, друзі, цвітоносик. Отож, моя Матільда вирішила отако на пізню осінь заквітнути. Ну, ось такий, друзі, в нас був пізній нічний переїзд.